Українські моряки, яких 22 січня звільнили з полону єменських хуситів, вдома цю надскладну спецоперацію з евакуації українців розробляло головне управління розвідки разом з МЗС. Дорога додому зайняла кілька днів, і от нарешті хлопці змогли обійняти своїх рідних. Наша Людмила Гаврилюк першою зустрічала їх на рідній землі ексклюзив Ми Україна далі. Конференц-залі хвилювання. Тут всі чекають на рідних з полону. Я чекаю сина. Ми більше року не бачилися і так дуже переживаю. І хочу побачити вже його. Зустрітися з ним, обняти його, побачити, що він є живий, здоровий і дома. Ж саме головне. Серед занепокоєних дорослих і маленька Марічка з братиком. Ви чекаєте, нам Скоро споработи. Ви так. їхні рідні українські моряки, судно яких 19 листопада, 23-го року, захопили ємінські хусити. Що си наберуть у полон? Пан Олександр чув просто в режимі реального часу. Він якраз був з телефоном в каюті. Ми ексклюзивно отримали цей запис і теж стаємо свідками того, як це відбувалось. Пірати на борту, яна что, що, що буде, я потім напишу. Головне, не піднімає папа, ніколи зараз ходять по каютам іщуть. Я закрився в каюті. Вже ми дві трогали, пішли далі. Я не знаю, скільки їх прилетіли на вертольоті. Це все почув, і він всп нам скинути голосове повідомлення, що нас захватили. Далі для цих трьох сімей почалися місяці очікувань і віри. Ми вірили кожному дню, ми вірили, кожному сну, навіть слон, що приснився, що він вже є, що він вже їде. Поки чекають на рідних, Маруся малює малюнок і пише батькові. Що ти Маруся? малюєся? Прийняти серденько. А що там на серденько? Айладеша. Я люблю татуся. І ось під'їжджають. Тільки відчиняються двері. Маленька Маруся з братиком одразу біжать до батька. Дуже щасливі, дождалися. Все добре, все добре, всім все добре. Звільненому Віталію тепер потрібен час, щоб звикнути, що він вдома. Треба трішки часу, щоб осознати, де що я ще знаходжу, що я вдома вже з сім'єю. Хочу подякувати всім, хто був заключений в цьому процесі, довгому процесі. Вантажне судно Гелексі Лідер» Яменські Хусити захопили в Червоному морі з метою тиску на Ізраїль. Так, перший місяць було важко. Ми не знали, що з нами буде далі. Думали різне, у нас не було ніякого зв'язку з нашими родинами цілий місяць. І так довгі 15 місяців. То я кожного разу, коли засипав, я уявляв. Як це буде? Ну а зараз на емоції переповняють. Визволяли наших моряків з полону, головне управління розвідки разом з міністерством закордонних справ. Ця спецоперація тривала понад рік. Загалом операція була комплексною, дуже складною. Дуже складно в такій ситуації було нашим фахівцям зв'язатися з моряками, зрозуміти, де вони знаходяться, як їх утримують, і як можливо їх звільнити, встановити перший прямий контакт з полоненими нашим спецприяти призначенцям вдалося через п'ять місяців кропіткої роботи уже 3 квітня. спецпризначенці гур вийшли на змогли знайти контакти і зв'язатися напряму з моряками. І e, e, взагалі після цього хлопці зрозуміли, що ними займаються, що e, їх не залишили на прозволяще. Після важкої дороги хлопці нарешті вдома з рідними. Вони казали, що чекають, і була це єдинственна причина, щоб чекати, поки це все закінчиться. Дмитро тим часом вже вирішив, де повісить такий дорогий малюнок від доньки. Дуже гарний. Повісимо його в рамку на пам'ятку, щоб нали. А дітей сербежі теж. Вже поставили собі гаманець? Так, буде зі мною біля фотографій. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.